Кримські татари – корінний народ України, що сформувався на Кримському півострові зі своєю унікальною культурою та багатою історією, які століттями намагалась знищити Москва. вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянська влада депортувала понад двісті тисяч кримських татар.
Скільки ми вже їдемо? Чи дихає Мір'єм? Їй потрібно молоко. Господи, коли ж прийде мама?
В перший рік після депортації загинуло понад тридцять тисяч осіб.
Мамо, вибач, я не вберегла їх. Четверо із твоїх дітей у Бога. Чому ж ми так довго їхали? Чому нас вивезли з рідного дому?
Попри все, кримсько-татарський народ ніколи не припиняв боротьбу за повернення до рідного Криму. Пам'ятаємо жертв геноциду кримсько-татарського народу.